В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Жінко, ти звільнена від твоєї недуги. Дорогі у Христі, браті і сестри, кожен з нас більшою чи меншою мірою в житті хворів чи хворіє. Але чи задаємося ми питанням, чому, з якої причини? Медицина ніби дає на це своє пояснення. Але ми, очевидно, коли шукаємо десь глибше, можемо сказати, що часто буває так, що людина захворіє через, можливо, свою легковажність, а може щось спадково отримала від своїх батьків. А є випадки, коли й пояснити того неможливо, і медицина пояснити того не може. А сьогодні ми чуємо, що Господь говорить про хворобу як про наслідок дії диявола. Ми чули, як Христос зцілив у синагозі жінку скорчену. Тобто хвороба її так зігнула, що вона не могла випростатися впродовж вісімнадцяти років. І коли Господь її зціляє, Він говорить про те, що Він звільняє її від дії Злого Духа, який її зв'язав. А чи справді всі наші хвороби є наслідком дії диявола? І скажемо ще більше. Якщо ми дивимося на хвороби, ми маємо розуміти, що хвороби є ж різними. Мова йде не лише про стан нашого тіла, інколи про стан нашої душі, а ще більше ми можемо зараз сказати про стан суспільства, стан окремого народу, який чимось хворіє, який щось переживає, який має якусь скорботу. Отже, невже завжди причиною є диявол? Очевидно, не завжди його дія є прямою. Особливо тоді, коли ми кажемо, що хтось сам собі це набув. Йому казали, одягайся, а він не одягався, через те застудився і захворів. Йому казали, не йди туди, а він пішов. Впав, травмувався і має хворобу.
Але в будь-якому випадку, коли Господь каже, що диявол є причиною хвороби, Він нас відсилає трошечки глибше, аніж просто сама причина хвороби. Через що люди взагалі хворіють? Через що люди тлінні? Через що скорботи і біди нас одолівають? А через те, що ми вигнані з раю. Ми втратили блаженне життя з Богом. Ми втратили безпосередній зв'язок з тим, який давав нам повноцінне здоров'я, повноцінне життя, повноцінні сили. Ми втратили. Це ж диявол спонукав Єву спожити із дерева пізнання добра і зла. Це він їй підказав, що зробити всупереч волі Божій. І як результат, саме результат дії людини, хай буде не нас безпосередньо, а наших прародичів, ми стали хворіти, страждати і помирати. Ось вам наслідок дії диявола. Справді, це він нас зв'язав. Ми всі зв'язані. Ми всі через його дії маємо тепер багато проблем. І з кожним днем, як бачимо, цих проблем не зменшується, а збільшується. Ми робимо помилки, власне, через те, що ми втратили зв'язок з Богом. Робимо різні помилки, інколи фатальні. Ми робимо якісь кроки, через які потім шкодуємо, а назад вернути нічого не можемо. Це результат нашого гріхопадіння. Наша недалекоглядність, наша нездатність передбачити, що з того вийде, що я роблю, це результат нашого гріховного стану. Те, що в Україні війна, це теж результат падіння людства. Людства загалом. Але подивіться, що каже Господь щодо жінки ось цієї, яка хвора. Хіба він каже, ось ця жінка, вона ж носій гріха, вона ж через свої гріхи подолана дияволом. Це вона так страждає через те, що нагрішила в своєму житті? Ні. Навпаки, він цю жінку підносить на особливий п'єдестал. Він її називає дочкою Авраамовою.
Це особливий статус. Це ознака того, що вона вартує уваги. До цього моменту, напевно, цю жінку знали лише як скорчену, горбату. Може, імені її ніхто не знав. Але могли, напевно, помітити, що ця жінка упродовж вісімнадцяти років не переставала ходити на молитву в синагогу. Вона не зважала на свою хворобу, вона не виправдовувала свою відсутність на молитві своєю неміччю. Але тим не менш люди, очевидно, її навіть і не знали за іменем. А Господь її називає дочкою Авраамовою. Отже, що ми кажемо про хворобу? Чи можемо ми це назвати виключно причиною наших, наслідком наших гріхів? Так, ми грішимо і ми через гріхи маємо проблеми. Але Господь допускає до нас хвороби не через наші гріхи. А перш за все, щоб того самого диявола, який нас привів до такого стану, посоромити. Погляньте на святих людей. Скільки серед них ми знаходимо тих, які важко хворіли, які дуже сильно страждали, які померли за Христа, які переживали неймовірні скорботи і навіть зазнавали потужних нападів диявола, прямих нападів, які проста людина взагалі б і не витримала. Але ж ми пам'ятаємо, що диявол не має права діяти сам. Господь дозволяє йому. Так, власне, тому й дозволяє, що людина може подолати диявола. Людина може посоромити його. І приклад ось ця жінка, яка не піддалася хворобі, яка через свою хворобу не впала у паніку, не впала у відчай, не сказала: я не хочу жити, бо Господь не дозволяє мені стати здоровою. І, до речі, прийшла вона в синагогу не тому, що хотіла стати здоровою, тому що хотіла з Богом поспілкуватися, хотіла почути Слово Боже. В інших випадках ми чули, коли за Христом ішли люди, просили, щоб Він зцілив. Вона ж не просила. Вона прийшла просто до Бога. В неї претензій до Бога жодних не було. Отже, вона посоромила диявола, того, який став причиною її хвороби. А тепер погляньмо кожен сам на себе. Наші проблеми, наші скорботи особисті. А ще більше наша проблема всеукраїнська, наша боротьба за наше майбутнє. Ми хочемо визволитися, ми боремося. Так, ми можемо сказати, були наші гріхи, ми не бездоганні, ми не святі. Ми не можемо казати, за що нам Бог це дав. Жодних претензій у нас не має бути до Бога.
Але ми маємо пам'ятати, що в цій боротьбі Господь хоче, щоб ми посоромили того, хто приніс зло на нашу землю. Посоромили своєю незламністю, посоромили своєю стійкістю, своєю твердою вірою. Вірою в те, що з Богом ми можемо все. Вірою в те, що з Богом є справжнє життя. Всі ми хочемо, щоб Господь нам і в наших особистих проблемах, і для нашого народу сказав: люди, ви визволені, ви звільнені від своєї хвороби. Ви маєте можливість жити спокійно, можете ходити прямо. Нехай хвороба вас більше не одоліває. Але для цього дослухаймося, чого нас вчить сьогодні апостол Павло. А ви чули, як він багато нам каже? Він каже, що ми були як діти світла, щоб ми пам'ятали, як треба жити при світлі Божому, як треба жити щиро, відкрито, не приховувати в своїй душі на когось образи, а всі свої якісь непорозуміння з'ясовувати якомога швидше. Він каже, не впивайтеся вином, від, від якого буває розпуста. І цим каже, пам'ятайте, що ваша розсудливість, ваш розум, ваша свідомість має бути чистою. Ось тоді можемо сподіватися на те, що Господь визволить нас. Він дасть нам ще більше сили, щоб ми остаточно посоромили і диявола, і тих, кого він спонукає прийти на нашу землю і завойовувати нас. Будьмо як діти світла, щоб Господь нам сказав, ви вільні від своїх проблем. Амінь. Слава Ісусу Христу!